Угу!
А де зарядка?
А, в хаті! Юху!
Тільки так, тільки близько. Не побіжиш близько, я виключу.
Добре, дай ми станцюємо. А ти в курсі, що сьогодні у Анастасії Омаргалієвої день народження? Ура! Та ми не тобі! Ти в курсі, що у Альони Омаргалієвої день народження? В курсі!
Я питаю, де зарядка?
Я говорю! В хаті!
Де? У мене в спальні?
Ні, в прихожій!
Так. Ну як оце назвати?
В хаті!
Так давай мені її зараз.
В прихожій вона лежить, в кроваті! Підсказка є!
Поняла.
Ух, німе кіно! Йо! З днем народження, Анастасія Омаргалієва! Ні, тільки не Дорофєєва. А я люблю цю співачку, я її слухала в Дніпрі. Ладно, слухаємо тут Дорофєєву, ради бога. А там буде, може, я... Е, нема Альони Омаргалієвої. Як обидно. <laughs> Так, все.
У нас немає плана Б, ми живемо лише момент, куди цей день нас приведе, чи піднесе.
Та заблокируй, не знімай. Давай танцю... Ти нас знімаєш, як ми танцюємо. Сьогодні день народження в Анастасія Омаргалієви? Та да, сказала я ж тобі. А чи... Ото бабуля! Ну.